Всім привіт! Мене звати Софія і ви на моєму каналі про рукоділля. Сьогодні я буду пробувати щось нове, так що не вимикайте, буде цікаво. Кілька днів тому я була на горищі своєї бабусі і знайшла там дещо цікаве. Ось таку от чорну спідницю. Вона трохи порвана, і крій тут не дуже, але тканина дуже хороша. І величезний плюс, що її дуже-дуже багато. Спочатку, звичайно ж, потрібно її розпороти. Тут є підклад. Я взагалі про таке чудо, як розпорювач, дізналася тільки тоді, як купила швейну машину. І так, ви не помилились, в моїх руках манікюрні ножниці. Я ними розпорювала практично завжди, поки не знала, що є розпорювач. Це дивно, що я про нього не знала, тому що моя бабуся шиє, вона також про нього не знала. Ми завжди користувались манікюрними ножницями. І от, хотіла я розпороти цю спідницю, шукаю свій розпорювач, а він зник. Вертаємося до добрих старих лайфхаків, манікюрні ножниці. Насправді ними незручно таке робити, бо можна порізатися, кілька разів різалась. Але зараз ліньки йти в магазин по новий розпорювач, тому маємо те, що маємо. На те, щоб розпороти спідницю, в мене пішов цілий день. Я спершу розпорювала, потім, як побачила, що мені точно вистачить тканини для топа, то я шви просто відрізала. І в мене вийшло ось така от тканина, кілька відрізів з орнаментом, і та, що була на підкладці. Зараз тепер потрібно тільки зробити викрійку. Я раніше сама викрійок ніколи не робила, зазвичай їх купувала, тому спеціальних матеріалів в мене нема. Але є старі шпалери, і я думаю, що вони підійдуть. Чесно, я не впевнена, що в мене вийде нормально побудувати викрійку. Тому що, знаєте, є такі люди, які ось так примружаться, проведуть пряму лінію, вона в них ідеально рівна. Так от, це не про мене, в мене все трошки по-іншому. Я буду вимірювати все до міліметра, до сантиметра. Візьму ножниці в руки, і воно в мене буде криве. Ну, але спробувати треба, хоча б заради цікавості. Так як я будую викрійку перший раз сама, то в мене нема тих спеціальних лінійок. Я бачила, продаються такі заокруглені, всякі різні. З ними, напевне, набагато простіше. Але моя викрійка не складна, думаю, що без них справлюся.
Дійсно, якби в мене були спеціальні лінійки, то це, певне, було б набагато простіше. Тепер залишається лише вирізати. І ще потрібно побудувати рукави мені і спинку. В принципі, все виходить. Думаю, що я справлюся з цією викрійкою. Побудувати цю викрійку було легше, ніж я думала, напевне, тому що вона простенька. Ось в мене для рукавчика, це для спинки і для переду. Тепер потрібно перенести її на тканину. Ось тут в мене на викрійці має бути згин, тому тканину складаємо лицьовою стороною всередину. Ось так. Придушую викрійку чимось тяжким. Я для цього взяла нитки. Але в тих, хто багато шиє, для цього є спеціальні грузики. Ще ножниці можна покласти, вони теж тяжкі. І будемо переносити. Я користуюся крейдою. У мене ще є, звісно, спеціальні олівці для тканини. Я люблю ними по білій тканині малювати, бо вони кольорові. І ще є крейда мило. Вона похожа на крейду за формою, але не так сипеться. Але по цій тканині мені більше всього подобається крейда. Тепер можна вирізати.
Ось, в принципі, і все. Тепер ще вирізати спинку, рукавчики. І буде готово. Я почала шити не так давно, десь приблизно 2 роки тому. Як не дивно, мені сподобалось, бо я чула багато історій, як дівчата починали шити, але в них відразу щось не виходило, вони закидали і все. У мене було навпаки, перші вироби, які я шила, в мене вийшли ідеальними. Я подумала, о, це так легко, все, буду шити. Буквально там 3 чи 4 вироби в мене вийшло ідеально. А далі вже почалося. То рукави не такі зроблю, то ще щось не так. Але мені вже сподобалося, і я вирішила, що буду продовжувати. Цей топ, що я шию, це буде щось типу піжами, фасон. Але мені здається, що в такому можна ходити й по вулиці. Не знаю, можливо, як кому. Ще думаю, чи робити в ньому підклад. Якщо чесно, то мені не хочеться, тому що на це піде в 2 рази більше часу. Але в мене є тканина на нього. Тому не знаю, побачу. Може, якщо вийде гарно оформити виворотній бік, то й не буду робити. Може, й зроблю. Ось я вже все викроїла. У мене є спинка, передня частина і два рукавчики. Взагалі мені цей топ сподобався, тому що там потрібно мінімум матеріалів, тканини мало пішло. І ще знадобляться ниточки, звичайно, і резинка. Ось така в мене звичайна тонесенька. Зараз буду заправляти швейну машину і почну шити. Так, спочатку я буду зшивати передню і задню частину топа, сколюю бокові шви булавками для зручності. Хочу собі купити ще такі булавки без оцих головок. Я думаю, ними зручніше буде користуватися, бо оці деколи створюють проблеми. Ще, до речі, замітила, я ось так булавки вколюю, замітила, що у багатьох людей, от хто знімає відео, шиє, вони роблять це по-іншому. Я не знаю, яка це різниця, звичайно, але бачила, що багато хто робить отак. Народ, хто шиє, поясніть мені, так зручніше чи що? Бо я пробувала і так, і так, я якоїсь особливої різниці не бачу, але всі чомусь вколюють отак.
Тепер те ж саме роблю з рукавчиками, складаю наполовину і бокові шви сколюю. Тепер мені потрібно щось вигадати з припусками. У мене ще поки немає оверлока, тому буду їх оброблювати на швейній машині. Я думала про зигзаг, або ж, можливо, в мене є шов, який імітує оверлок, спробую ним. В результаті я зупинилась на ось такому шві. Тепер потрібно лише акуратно зрізати край, зробити його рівненьким. Найнебезпечніший момент. Зараз можна пошкодити шов і переробляти все спочатку. Я ріжу, щоб до шва оставалось десь приблизно 1-2 мм. Тепер я прикріплюю рукави булавками, пришию їх на швейній машині, і наш топ буде майже готовий. Залишиться лише обробити краї рукавчиків, низ нашого топа і прошити резиночки. Він взагалі шиється дуже просто. Я саме тому й обрала таку модель, щоб мені не важко було там викрійку будувати, щоб все це зайняло небагато часу і щоб точно вийшло. Картина називається «Говорила і шила одночасно». <laughs> Вкотре переконую, що я цього робити не можу. Подивіться, як я пришила рукав. Що тут скажеш? Розпорювач в допомогу. Але ж всі пам'ятають, що свого розпорювача я поділа, тому в моєму випадку навіть не розпорювач, а манікюрні ножниці. Шкода, що це був не прямий ефір. Може, тоді б хтось мені сказав, що я рукави приколюю не тою стороною. А то я заговорилася і не звернула уваги, що я роблю. Тепер прошу уважно дивитися, що я роблю. Це вже буде та сторона. І що буде вже з потрібного боку. Я страшно, як не люблю розпорювати. Але інколи проходиться.
Особливо часто розпорюю, коли я вже втомлена, намагаюся щось пошити. І тоді я більше часу проводжу разом з розпорювачем, ніж за швейною машиною. Так, куди це у нас зникло? Ой. Цього разу має все бути добре. Так, що, йду пришивати. І так, що в нас? Бінго! Шов з того боку, що треба. Тепер треба переколоти другий рукав, бо тут він в мене теж неправильно приколений був. І пришити ще його. Ось я вже пришила рукавчики, цього разу правильно. І тепер залишається обробити низ, обробити верх і обробити зрізи рукавчиків. І після цього вже можна буде пришивати резинки. Резинка в мене буде внизу, тут зверху і на рукавчиках. У мене було два варіанти, як обробити краї. Спершу я думала, що це буде московський шов, але потім я вирішила, що просто ось так два рази підкладу тканину, і теж буде, в принципі, непогано. Головне зробити тоненьку лінію. Тепер до топа залишилося тільки пришити резиночки. Я беру ось таку. Можна взяти й тоншу, в принципі, але грубшу точно ні. Моя десь, напевно, 1 см має. Зараз буду відміряти. Так, це у нас наверх 69 см буде. Тепер на низ потрібно відміряти і на кожен з рукавчиків.
На низ менша резиночка, всього 58 см. До речі, розрахувати довжину резиночки дуже просто, щоб от вона вас і не тиснула, і не спадала. Просто, от, наприклад, якщо на низ я розраховую, то беру об'єм під грудьми мінус 15%. І якраз буде добре. Якщо рукавчик, то так само об'єм вашої руки мінус 15%. Така формула для резиночки саме те. Так, і тепер дві на рукавчик. На рукавчик я беру всього по 20 см. 20. І ще раз 20. Так, тепер, коли в мене є всі резиночки, їх треба приколоти до нашого топа. І можна буде пришивати. Пришивати резиночку я буду десь припустивши 2 см від краю. Можна і 1,5 чи, наприклад, 1, як вам більше подобається. Мені подобається 2 см. Спочатку ось так приколюю булавочкою в 4 місцях. От візуально можна поділити резиночку на 4 частини приблизно. І щоб рівномірно її розподілити, ось так в 4 місцях її приколюю булавочкою. Так буде легше пришити. От якось так. Тепер буду її пришивати і в процесі ось розтягувати по всій ширині нашого топа. У мене трішки змінилися плани. Я пришила резиночку наверх і зрозуміла, що більш ніде її вставляти не буду. Мені рукавчики і так сподобалися, і внизу теж дуже гарно вийшло. Я не хочу псувати оцей візерунок, щоб його ось так не морщило. Я приміряла, вийшло класно, тому резиночка буде тільки зверху. А це означає, що я закінчила шити топ. Ось так він виглядає на тілі. Як на мене, то просто прекрасно. Поділіться в коментарях, як вам результат, і не забудьте підписатися. До зустрічі в наступному влозі!